Казкові істоти. Лічилка. В українського народу є повір'я чарівні, що істоти дивовижні наяву є й уві сні. Всім відомий Змій Горинич буде номером 1. 2. Котигорошко сильний на двобій зібрався з ним. 3. Русалонька у річці у хвилях купається. Мавка польова 4. На вербі гойдається. 5. То баба Яга в ступі в небо підіймається, за Телесиком Іваном по лісу ганяється. 6. Домовичок руденький захищає рідний дім. За порядком на подвір'ї дворовик слідкує. 7. 8. Ох, дідусь маленький, підземелля чарівник. В нього борода зелена і зелений черевик. 9. Лісовик кошлатий взяв під охорону ліс. З ним пан Коцький. Це вже 10. Він на дерево заліз. Чи впізнав ти всіх героїв? Знаєш назву казки? Якщо ні, відкрий-но книгу. Там є всі підказки.